Різання металу. Різання – це операція розділення металу чи заготовки на частини зі зняттям і без зняття стружки. Для різання штабового, круглого, профільного і товстого листового металу застосовують ручні ножівки, дискові пилки, різці, привідні ножівки, а також електричне, плазмове і газове різання. Для різання загартованих сталей, твердих сплавів застосовують тонкі дискові шліфувальні круги, анодно-механічний та електроіскровий способи. Листовий метал розрізують ручними і привідними ножицями, а різання труб вручну виконують ножівкою або труборізом. Різання труб. Щоб розрізати трубу, її затискають у лещатах горизонтально. Тонкостінні труби, щоб не зім'яти, також труби з чистою обробленою поверхнею потрібно затискати у лещатах між спеціальними дерев'яними нагубниками. Під час різання труби ножівкою слід тримати її горизонтально, але в міру заглиблення полотна в трубу злегка нахиляти її до себе. Кожен раз, коли ножівка починає немовби застрягати в пропилі і різати стає все важче, ножівку виймають з пропилу, трубу провертають на 45-90 градусів від себе і продовжують роботу. Під час різання труби ножівкою роблять 45-35 ходів за хвилину при дуже легкому натискуванні на полотно.